Вітаю в ефірі «Пряма мова». Сьогоднішній наш ефір буде присвячений Дню захисника України та Дню українського козацтва. І ми будемо говорити з нашими гостями про те, як все ж таки виховати справжнього захисника своєї країни. В гостях нашої студії сьогодні член Молодіжного націоналістичного конгресу Стеценко Дар'я та крайовий отаман Олександр Реута. Вітаю вас, шановні гості. І у мене одразу запитання до Олександра Дмитровича.
Вітаємо.
Скажіть, будь ласка, чи достатньо брати за основу лише українські традиції споконвічні? Чи все ж таки варто запозичити якийсь досвід інших країн?
Ну, це ви задали досить складне питання. Я вважаю, ні, ну це моя власна думка.
Просто власна думка.
Дійсно, ми беремо зараз досвід інших країн, це скаутський рух. В принципі, немає нічого поганого в усьому світі. Але ми, приживаючи ці традиції, забуваємо свої. Ми просто забуваємо, що у нас основа української історії залишається на даний момент історія війська Низового Запорізького, де у вольностях війська було 49 шкіл, і дві з них музичні. Одна розполагалась в Новомосковській, друга на Запорізькій Січі. То ми можемо думати, що наші предки думали про виховання дітей і своєю методикою. Школа, священник. Ну, а на сьогоднішній день ми просто повинні ці традиції відновити на рівні держави.
Ну, все ж таки, одні з таких підтримки таких традицій національних є заснування таборів членами Молодіжного націоналістичного конгресу. Дар'я, наскільки я знаю, ви робите ці табори, які спрямовані саме на національне виховання. Розкажи, будь ласка, в чому їх суть?
Добре, отже, табори виникли досить давно. Наприклад, Коловрат проводиться вже 11 рік поспіль. І взагалі така діяльність вже дуже традиційною стала на Сумщині, взагалі в масштабах України. Коріннями воно йде ще за часів УПА, і модель була взята саме звідти. Існували організації «Сокіл», «Січ» та «Пласт», і ця модель патріотичного виховання молоді, націоналістичного виховання взята саме звідти. Наразі ми робимо ці табори, тому що хочемо виховувати таке молоде суспільство, що здатне змінювати країну саме зараз. Це і фізичне виховання молоді, це і ідеологічне, духовне виховання. Тобто всі аспекти намагаємося поєднати, щоб виростали ті люди, які здатні щось змінювати, які розуміють свою позицію в цій країні.
Який аспект, на твою думку, є найважливішим? Це все ж таки фізична підготовка чи Підготовка свідомості.
Ну, розкажу трошки на власному досвіді. Звісно, на перший погляд здається, що саме духовне, інтелектуальне виховання – це найперше, найпріоритетніше. Але саме у жорстких фізичних умовах, які створюються на таборах, дуже суворий розпорядок, дуже сувора дисципліна, саме в таких умовах, коли ти фізично виснажений, формується та думка, очищена від усілякого сміття, яка є дійсно справжньою, духовною, справжньою такою ось.
Загартовується дух.
Так, тобто один аспект без іншого неможливий, це треба поєднувати, і саме в такому ідеальна модель. Після таких таборів виходиш дійсно іншою людиною, зовсім з іншим світоглядом.
А що саме патріотичного є в цих таборах? То це, можливо, якісь фізичні вправи, які беруть свої витоки з козацького минулого.
Угу.
Гопак, можливо, вчать.
<laughs> Намагаємося зберегти по максимуму усі такі традиційні вишкільні заходи. Наприклад, щодо розпорядку дня. Щоранку ми встаємо, <clears throat> стоїмо до лави, піднімаємо прапор на щоглі. Кожен ранок у таборі починається з співу гімну. Ми вчимо і знаємо гімн не лише нашої держави, а й гімн УПА, гімн ОУН, вибачаюся. Ось, вчимо різні пісні українські, це і співи на вечірній ватрі, коли під гітару просто вчимо саме аутентичні українські культурні такі пісні. Приїздять історики, приїздять дуже різні спікери до таких таборів, щоб виховувати не лише фізичне навантаження давати, а й інтелектуально залучати знання з історії і різних-різних аспектів громадських таких. Ось, тобто, щоб людина взагалі табори формують думку таку, дають розуміння, хто ти є, чому ти є патріот, чому ти є націоналіст. Наприклад, я цього літа зрозуміла для себе різницю у цих двох поняттях і зараз чітко розумію, хто я, ким я є і що мені потрібно робити. Тобто ось якось так. Дійсно, формує свідомість такі табори.
Чи обов'язково бути саме націоналістом, аби бути захисником своєї землі?
Треба розуміти, хто є націоналіст. Це є патріот у дії і так, це необхідно. Якісь краплинки, якісь кроки може і повинна робити кожна людина, яка вважає себе громадянином країни. Ось. Але коли ти розумієш, що ти це ще й з підходом любові, з підходом такої самовідданості своїй державі робиш, то набагато краще все виходить.
Олександре Дмитровичу, як ви можете оцінити такий формат виховання молоді?
Ну, я послухав, я це все бачив. Для мене це не є новиною. Нормальний формат, але його замало для виховання молоді в цілому. Тому що це нормально, табори нормальні. Я був там, я не можу нічого сказати поганого, але цього замало про те, що ми говоримо сьогодні. Ми теж проводили свого часу, у нас були, є і ще діє організація «Січ», «Молода Січ». Ну, на зразок цього, це Борис Скрипцов є <clears throat> <clears throat> Признана людина, яка є головою Всеукраїнської молодіжної організації «Молода Січ», але цього замало, тому що держава повинна займатися ще. Ви розумієте, вносити кошти, вносити все нове, то їх проходить там на Коловраті за сезон. Я не знаю, скільки людей, але не наскільки багато, скільки б хотілося. Я вірно говорю?
Ну, в цьому році масштаб досить великий, було дві зміни, учасників було досить багато, тобто така максимальна кількість в цьому році сформувалася, але так, ви праві, ну, замало дійсно, якщо б це було за підтримки держави, от, бо <laughs> завжди, завжди повинні якось фандрайзити собі на ці табори
Але це ми...
То ви ж шукаєте просто спонсорів, так, небайдужих?
гроші десь залучати. Так. Так.
Зрозуміло. Олександре Дмитровичу, ви один із засновників українського козацтва, але окрім того, ви ще й батько. Скажіть, будь ласка, поділіться власним досвідом, як виховати героїв.
Ну, цього рецепта немає. В принципі, діти весь час були зі мною. Вони були, коли їм було там по 6-10 років, вони були на Січі, коли творилось українське козацтво. Вони були, бачили все. Вони їздили зі мною на козацькі ради. Вони їздили на всі заходи, які по історично відбувалися в Сумах. От в чому я хочу сказати, коли ми зараз говоримо про це, в мене є звернення до адміністрації. Коли ви проводите заходи, пов'язані з історичним, прошлим нашого, минулим нашої держави в області, то, будь ласка, не везіть туди голів колгоспів і всіх інших, а візьміть школярів, привезіть, щоб вони побачили місце Конотопської битви, щоб там були школярів більше було на Пустовійтівці, на святкуванні слави і пам'яті про посліднього кошового війська Низового Запорізького, Калнишевського. Оце робіть. Це буде честь і слава вам, щоб діти росли і бачили, в якій вони державі ростуть, де вони ростуть і все. У нас чудові міста, і всі пов'язані з історією. Ромни, місто Ромен, який в історії невідомо, хто старший, чи Київ, чи Ромен. У нас Глухів, яка чудова столиця, рядом Батурин. От везіть дітей, оце є початком виховання. І діти скажуть, можливо, вони не скажуть, що ми є націоналістами, але вони завжди скажуть, що ми є патріотами своєї рідної землі. Націоналіст – це питання, ми ще не сформували націю. І я не можу себе заявляти, що я націоналіст, але патріотом я єсть. Був, єсть весь час своєї землі. Це наша земля, і тут не треба. А націоналізм ми поважаємо.
Давайте виховувати націоналістів.
Дар'я, як сформувалась твоя позиція щодо держави?
Щодо мене,
Чи батьки сприяли формуванню твого патріотизму, чи друзі?
ну, звісно, все витікає саме з сім'ї. Моя родина завжди поважала все, що стосується України, культуру, традиції. Але моя родина є російськомовною, тобто в своєму повсякденному житті з родиною я спілкуюся в побуті, я спілкуюся більше російською мовою. Саме завдяки таборам цього літа, в тому році я вперше поїхала, долучилася до такої діяльності, саме оце ліси, спальники, коли просто неба ночуєш, там партизаниш, бігаєш, така, ну, такий цікавий формат. Саме в таких умовах я побачила, що вау, я є українкою, і я відчула, що я дійсно можу щось змінювати. Це неймовірне відчуття, коли ти розумієш, що така мережа стосунків дуже міцних у тебе є по всій Україні, друзі з усієї України. І ти розумієш, що це твої однодумці, вони бачать майбутнє, вони вірять у майбутнє, а не просто кажуть, що ні, в цій країні нічого не зміниться. Коли спілкуєшся з такими людьми, коли перебуваєш у таких ось обставинах, в таких взаємовідносинах з людьми, ну, відчуття дійсно неймовірні. Ось саме в таких умовах сформувалася я такою, якою я наразі є.
Ти нещодавно є членом Молодіжного націоналістичного конгресу, якщо не помиляюсь, так?
Так.
А чим ти займаєшся, власне, що охоплює коло твоєї діяльності?
Окей. Ну, взагалі МНК має багато таких напрямків, векторів діяльності. Найвідоміші – це табори. На Сумщині проводиться коловрат, як я вже казала, 10-11 років поспіль. Також в цьому році вперше проводився «Сєвєр» на пам'ять Сергія Табали, а коловрат в цьому році вшановував пам'ять Романа Атаманюка. Ось про формат таборів я розповідала. Також ми на Сумщині робимо триденну теренову гру «Ревен'яр», така собі партизанського формату гра, два курені, в лісах ми змагаємося за прапор, битви. Також дуже-дуже така сильна атмосфера, дуже впливає потім на те, що ти відчуваєш. Ось. Але, зокрема цього, ми враховуємо, що саме духовно та інтелектуально розвивати молодь також треба. Будемо проводити курс вільних людей. Це семінари для тих, хто хоче змінювати Україну. Будуть спікери також говорити про те, про ті необхідні навички, давати ті необхідні знання, щоб формувати активну громадянську позицію. Тобто, як вирішувати прості такі побутові, непобутові проблеми, щоб не лише просто бути фізично сильним і морально сильним, але й знати, як застосовувати правильні знання. Ось, щоб знати, як працювати з адміністрацією, як, де і що, як можна лобіювати свої думки взагалі в суспільство. Ну, тобто, от такі напрямки. Ми розуміємо, що це не лише круто, класно табори, але і інтелектуально також, духовно має формуватися думка у молодих людей.
Повернімося, власне, до теми нашого сьогоднішнього ефіру – це захист нашої землі, адже ефір присвячений Дню захисника України. Яка мета вашої діяльності спрямована навколо цього питання? Тобто, що Як ви позиціонуєте свою діяльність, враховуючи те, що зараз ситуація в країні така дуже загострена?
Ну, цільовою аудиторією взагалі нашої активності є саме молодь. І головною метою є сформувати і виховати таку молодь, яка буде здатна, як я вже казала, захищати, змінювати країну, але, по-перше, взагалі розуміти свою роль у будуванні цієї країни. Ось. Ну, звісно, це захист майбутнього своєї країни, звісно, це, ну, як взагалі відбудування та просування традицій. Ось, ну, орієнтуємося на молодь і в такому плані працюємо.
Олександре Дмитровичу, обидва ваші сини були в АТО, так?
Ні, один.
Один.
А Анатолій служить у нас при військкоматі обласному, комісаріаті обласному.
Це був їх власний вибір.
Да, вони сказали, батьку, наш час прийшов, і все. Нам з матір'ю нічого не приходилось робити.
Зрозуміло. Дар'я, скажи ще, будь ласка, чи багато твоїх друзів під твоїм впливом звернулося до, ну, можливо, не членства Міжнародного націоналістичного конгресу, а, ну, там, можливо, почали говорити українською, або що якісь такі є результати?
Ну, так, хотілося б, по-перше, сказати, що змінилося дуже сильно коло моїх друзів взагалі, ті, з ким я спілкуюся. І те, що було до моїх перших таборів, моїх перших поїздок, і те, що зараз, це зовсім різні два кола людей, але з тих усіх моїх друзів, з якими я раніше проводила багато часу, багато хто, ну, всі поважають мою позицію, багато хто цікавиться, багато хто долучається, наприклад, до таборування, до цих теренових ігор. Ось, ну, тобто їм цікаво, я приїжджаю з кожного такого заходу, така вся на емоціях, розповідаю про це дуже багато. І, ну, це людей стимулює, мотивує також прийняти участь і, ну, на власні очі побачити, відчути, що це, як це. От.
Олександре Дмитровичу, як ви можете оцінити взагалі стан патріотичного виховання нинішньої молоді?
Ну, коли ми слухаємо те, що розповідають, це чудово, але це досить, я ж вам сказав, обмежено. Це, ну, небагато людей охоплено. <clears throat> Я вважаю, що це повинна бути державна програма виховання. І люди, які до громадські організації повинні брати участь, але ті організації, які мають на це повинні мати право. Ну, наприклад, я вам скажу, серед козаків, коли зустрічаються, в нас же маса козацьких організацій, маса гетьманів, і говорять, що от Калнишевський сидів в таких умовах майже в золотій клітці, але він сидів у російській тюрмі, в монастирі, де йому на Соловках, де в його була Камера і все. Келія, все. Яка вона золота, не золота, канарейка, сидячи в золотій клітці, думає, як би їй побачити свободу. Так на цьому я говорю, що люди повинні бути допущені, фахівці, які пройти десь чистилище національного. От, наприклад, мені подобаються такі історики, як Корнієнко, Вовк. Це люди, які самі доказали, що вони чого варті. От на сьогоднішній день Вовк не призивався в військо, він кандидат наук там, але він пройшов підготовку в наших загонах самооборони, повністю визначився. Олег Корнієнко на сьогоднішній день знаходиться бригада, вона вже зараз, мабуть, в Азові, пішов служити туди. І оці люди, коли пройдуть, пройшовши цей весь вишкіл, вони мають право здати екзамени і бути, виховувати молодь. Тому що Олег і займався цим, він був обласним головою організації «Молода Січ». От такі люди повинні виховувати, це громадські організації. І до їх повинні прислухуватися ті, хто, ну, вважаються педагогами, тому що одна справа люди, які отримують гроші за цю роботу, і інші, які пропонують. Ну, але все це в школах повинно викладатися, починаючи з того, що знають історію нашого міста, знати історію краю і знати історію України, хоча б в розрізі Грушевського. Я вам скажу чесно, тому що люди багато розповідають, ну, це історики Грушевський, Аркас, це старі історики. У цьому розрізі треба знати історію, і людина буде вільно орієнтуватися, що було в нашій державі взагалі. А так, коли читати те, що написали комуністи, коли читати Богдана Хмельницького, який написав Натан Рибак, що йому майже партквиток можна було дати Богдану Хмельницькому, <laughs> ну це ж несерйозно, ви розумієте? Таке ж виховання. Те, що читаємо, те ми маємо. Як казав наш перший президент, що ми маємо, то маємо. Так що і ми ж те, що читаємо, те і ми маємо. І от ви ж дивіться на сьогоднішній день, навіть коли дивитися телевізора, то ми бачимо все більше і більше російської мови, а українські передачі відходять і відходять і відходять. Оце є патріотичне виховання.
Ну, зараз заборонили прокат російських фільмів, які прославляють що там, міліцію, так? Я дослівно не знаю, як звучить закон.
Ні, ну це Да ну це не те, ну це взагалі. У нас повинні бути свої програми, у нас свій кінематограф, держава, яка має 50 мільйонів і не випустить той фільм «13», де колись я дивився за козаків, які там воювали, це я дивився хлопцем, і ще й зараз вже так багато чого розвіялося, але показали героїзм запорізьких козаків.
Фінансування!
От ми повинні показувати, які в нас були. Ну, всі знаходять у себе, показують ковбоїв героїчних американці. Ті показують, росіяни вже зараз показують, які в їх були там всі такі бойові хлопці. То й ми повинні показувати запорожців, джур запорожців.
Звісно, повинні.
А це є виховання наше, література. Я не хочу сказати, що ми повинні зациклитись тільки от ви читайте. Та давайте ми читати Миколу Гоголя, нормально. І вважати його не російським письменником, а українцем. Більше, ніж Гоголь, ніхто не написав про Україну. Ніхто. От вам скажу, такі випадки є, де написано, він дуже багато написав чудового. І от хтось мені може сказати, але я знаю, що Гоголь писав історію України. Тому він має дуже багато того. Ви прочитайте козацькі билини в його. Та це читаєш і не віриш. От і все. Ми повинні читати своїх письменників і не писати, що він руський. Він родився тут, він наш український письменник Гоголь. Покійний Сверстюк за його написав дуже багато. Євген Сверстюк, це вже покійний дисидент, я знав цього дідуся, чудова людина, і от він віддав Гоголю, дуже багато написав. Не за те, що він його так любив. Да, є у його якісь відходження. Є у нас Кащенко, такий письменник, який написав для дітей ці книжки в школі «Зруйноване гніздо» і все інше, інше. Давайте. Воно просто читається, і для дорослих приємно. Ми ж не повинні насаджуватися лише Степаном Бендерою. Степаном Бендера – це наша філософія, це Степан Бендера і інші, це стрій. Але ми повинні зрозуміти, що націоналіст пішов з центральної України від нас. І вони взяли його не в когось, а в наших киян, Херсонщини хлопців, які писали це все. Це пішло і туди. Так що не зациклюватися ні на чому. Ми хотіли цього все життя. Питання в тому, що на сьогоднішній день наші вороги-комуністи зробили найбільше. Голодомор 33, 32, 33 рік, де Україна втратила своє етнічне таке. Нас змішали, нас виморили. Південь, <clears throat> коли в нас Голодомор був сильний, то південь вимирав повністю села і туди заселяли Рязанщина, Пензенщина, і всіх, всіх везли туди, в готові хати, де наші предки вмирали. І ми втратили багато свого коріння, ми втратили мову, ми втратили свої легенди і все. А наша історія – це легенди, казки і все інше. Хоч там кажуть, але у нас же, дивіться, у нас усі працюючі люди. То ми повинні дітей виховувати так, як виховували наші предки. В праці, в нормальній. Ви ж розумієте, ніхто ж не почитає Історію наших деяких, ну, люди, які писали, як виховувалися, що коли були маленькі, батько їм коси купив маленькі, а коли підросли, батько саблі купив, щоб учитися. От. Ну, це багато людей, це Саксаганське, виховання Саксаганських. Це Саксаганський артист, але їхнє прізвище інше. І люди, які віддали своє життя для України і робили українські театри, все, от ми повинні їх знати, ну ми ж не знаємо. В школах так, тихенько. Я дивлюсь підручники шкільні, ну, я не знаходжу нікого там знайомих прізвищ навіть, хто пише і все. Що це за люди?
Дійсно, якось воно так обминається все. Ну.
Все обминається. Ну чому?
Ну, хіба ж можна говорити, що винна лише держава?
Тече вода в Чорне море та й не витікає, чека козак свою долю, а долі немає. І дітки вчили, і всім приємно. Чи касічка скаже, Тарас Шевченко.
Та й зараз вчать.
І ми ж не повинні забувати. Нові є письменники достойні поети, будь ласка. Но їх нема.
Ну, проходять зараз і Шевченку, ну, коли я вчилась, то ціла четверть виділялась в 9 класі на вивчення Шевченка, і на пам'ять ми поезії 20, мабуть, вчили. Це все намагається не забуватися, просто, ну, мабуть, справа у тім, що дома, можливо, уваги недостатньо приділяють. Держава теоретично за програмними документами, шкільна програма є і спеціальна там галузь національного виховання, але, можливо, що батьки, можливо, не перевіряють ці домашні завдання або не пояснюють, чому потрібно звертати увагу на це.
Просто момент у тому, як усе це подається, якось так трошки спотворено, не знаю. Хотілося б, дійсно, ви праві, я погоджуюся з кожним словом щодо того, що це, ну, це обов'язок держави виховувати молодь і звертати на це увагу. Так, звісно, громадські організації також мають у цьому свою роль, але, по-перше, перш за усе, це держава. Програмами освітніми і всім таким іншим. Дійсно, нам є чим пишатися і в історії, і в культурі, але просто якось так трошки увага на це не звертається достатньо.
Ну, ви розумієте, коли мене запрошують іноді в просту сільську школу, я з задоволенням приїжджаю, там, ну, виступи, все. І от там якось з піднесенням говорять про це козацтво, то в Сумах про це так проходить. В мене є свої погляди на ці школи, що педагоги теж вони відрізняються від тих викладачів, які були в мій час. Я в совітський час закінчував школу, але викладачі, які несли історію, які несли все, вони якось були самовіддані більше. Ви розумієте?
Угу.
От вони були якось Ну, я це відчуваю. Ну, це багато від бувальщини, тому що така зарплатня, таке
Да, зараз це просто прочитування програми.
Все одно ж є люди, які фанати своєї справи.
життя. Ви розумієте, ми повинні це розуміти. Хоча викладачі ніколи не отримали великі зарплати, навіть коли я вчився. Це пройшли вже роки, роки, 50 років більше. Так що я не хочу сказати, але це було, я навіть вчився в вечірній школі. І це ж ви зрозумієте, що класний керівник навіть так турбувався, коли там я захворів, 2 тижні не було в школі, прийшла додому і взнать, чому нема. Коли знала, що захворів, то сказала, що ти не сказав, що ти не позвонив. Ну тоді з телефоном проблема була. Навіть і це питання було. Ви розумієте, це різні речі.
Ну, мабуть, таки дійсно справа у небайдужості, і від кожного з нас залежить, що чекатиме на нас, на наших дітей. А я хочу нагадати, що у студії сьогодні було член Молодіжного націоналістичного конгресу Стеценко Дарія та крайовий отаман Олександр Реута. Залишайтеся з обласним. Усього найкращого.